І скільки у вас тут інформації просто відносно людей, з якими ви якось... От раніше ви були в більш тісному спілкуванні, а зараз якось ні, ви відсторонилися, так, відсторонилися. І е, якісь таємні секрети будуть вилазити на поверхню, так, і вас це трішечки буде шокувати. Про якісь дії, бачите, на вашу адресу давно, схоже на зраду, розумієте, на якусь брехню. Щось тут таке, і не просто так у вас дороги розійшлися, значить, так потрібно було тоді, і таким чином сама доля відвела вас від цих людей.